З покоління в покоління розбешакували на морях. І Я заприсягся їх винищити. Аж ось мені трапився той хлопець. Джек Спарро. Слідом за ним. Він забрав у мене все. Лишив тільки. Тепер на морях верховодять марці. Шукають якусь перлину, якусь дівчину і якогось спару. Я чував про могутнього капітана іспанця, що загнав на той світ тисячі людей. Тисячі людей? Ні, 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 ні. Піратів. Піратів. Я знав одного іспанця, його звали якось по-іспанськи. Він знайде вас, Джек. Де ваш корабель? Екіпаж. Підштанки. Джеб. Я подумав, що ти вже договорив. Він не сховається. Знайди цього спару. Тепер нам треба бути як одне ціле. Навіть більше, ніж одне ціле, де твоя ліва рука. <реку> Я клопоту не шукаю. Хіба можна так жити. І він заплатить мені за все. Тим людям потрібен Джек. От я і рятуюся. Каріно досить. Ні-ні-ні, ні, не досить. Це вже явно занадто. не занадто. Я п'ятки бачив. Побачив би й більше, якби рота не роззявляв.